Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Так, ми помаленьку дійшли вже до третього раунду, який має назву «П'ять слів». Зараз для кожної команди на екрані з'явиться 5 закритих слів. Це слова відомих пісень. Але ці 5 слів можуть бути як приспівом, так і вирвані з контексту. Це може бути перший куплет, або другий куплет, або кінець першого куплету і початок приспіва. Для кожної команди буде по 3 рядочки, 3 пісні. Потрібно вгадати 3 пісні.
Окей.
Більше закритих слів, більше шансів на виграш.
Зараз покажуть, чий колір з'явиться, той і починає. Якщо блакитний, то ми, якщо рожевий, то вони.
О!
Вау, клас.
Давайте, вибирайте яке слово, а далі будемо думати.
Нам треба відкривати або перше, або останнє. Давайте останнє слово відкрийте.
Третє може бути сполучник якийсь.
О, задумавшись!
Так, задумайтесь.
А є пісні взагалі зі словом задумавшись?
Виходить, є.
Задумавшись.
Буревіями у спальні, задумавшись тобою ми.
Тихо. Тихо. Задумавшись, це тільки красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись.
В метро.
Чи де вона? В метро?
Красива жінка незаміжня стоїть,
задумавшись в метро.
Красива жінка незаміжня стоїть, Кажем?
задумавшись.
Давай, пляшка ігристого, давай.
Давай.
Красива жінка незаміжня стоїть, задумавшись
в метро.
Красива жінка незаміжня.
Давайте танцювати, все.
Стоїть, задумавшись в метро.
В її сльозах колишня,
а на вустах журби добро.
Хто
Актуальна включив радіо в цьому плацкарті?
Очей своїх не підійма.
Вона ще може
бути ніжена, але в душі її зима.
Я перерва як кітка.
Давайте 5 слів для чоловічої команди.
Да, давайте 5 слів, будь ласка, для нас.
Треба влучити.
Так.
Давайте, яке будемо брати? Десь серединку.
Я б відкривав третє.
Третє, да, хорошо.
Да?
Да.
А відкрийте нам, будь ласка, третє слово.
Ми вже граємо, дівчат, поки ви там оце сюсю-мусю.
Мене.
Ви вже почали?
Краще б ви його не відкривали, якщо чесно.
Ти ж мене підманула, ти.
А закрийте, будь ласка, третє слово обратно.
Закрийте третє, перше давайте. То що думаємо? Мене, може, мене щось, підмет присудок, тобто наступне слово після мене.
Бро, тут може бути все, що хочеш.
Ну, треба ще одне слово, да?
Просто питання яке?
Це слово нам реально нічого не дало. Давайте нам ще одне. Ну, четверте.
Четверте. Наступне після мене.
Так, Наступне.
Да-да-да.
Четверте слово.
Парова!
Була у мене парова машина.
Мене парова машина.
Да-да-да.
Ось це ця пісня.
Да.
Була в мене парова машина.
Приймайте.
Парова машина.
Накрутили самі себе.
Що вони спорили півгодини?
Самі себе накрутили. Ми ще.
Ну, приємний початок. Можливо, ми в цьому раунді все ж таки візьмемо верх.
Музиканти мої, заграйте мені. Що там заграє? Коваля, коваля. А тепер, будь ласка, 5 закритих слів для нас. Марія Виноградова, ви знаєте цей трек?
Так, це чудова пісня з класним словом номер 4.
4. Отлична цифра.
Відкривайте четверте.
Будь ласка.
Сливки. Знаєте що? Це було ластівки, ластівки, ластівки.
Де сливки? Ні, сливки точно.
Вишні, черешні, сливки.
А, вищі черешні сливки. У моєму серці назавжди.
Ромашки,
Ромашки, ромашки.
Ромашки.
Ромашки, вишні, черешні, сливки. У! У! Пішли на поклон.
Відкривайте.
Я не розумію. Я не розумію, як можна по одному слову вгадати.
Ну що? Черешні, ромашки.
А де сміх переможниці? Де сміх перемоги?
Подожди.
Ти замовив таксі? Таксі замовив?
Треба їхати.
And ever.
Ні,
Я стрибаю! Я стрибаю! Я стрибаю!
А стрибай вже.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Ромашки! Сливки! Ластівки!
Хорошо, йдемо.
Все, мужики.
Зібрались? В кулак всю волю. Третє слово, будь ласка, відкрийте.
Тепер. От тепер.
І тепер не разом ми, пробач, прости. І тепер не разом ми.
Ну вона ж на ходу вигадує.
А ми не були разом.
Ні, так слухай, Почути трошки Злати Огнєвіч, я не проти, в принципі.
Тепер.
Що там тепер?
Та ну це нереально, треба ще
Тепер.
Дімочка, відкрийте ще 4 слова і все стане, ну, легше.
Спокійно, дівчат, ми розберемось.
А тепер я вас попрошу відкрити п'яте слово, бо ну, нічого не зрозуміло поки.
А що ж було там? Та там буде тепер усе інакше.
Вільна. Я вільна! Щось там.
Назавжди вільна.
Я не боюсь, тепер я вільна.
Тепер я вільна, да. Не боюсь, тепер я вільна.
Ми можемо вгадати і шосте, і сьоме. Вільна, вільна.
Я вільна, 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 вільна.
Я не боюсь, тепер я виграв.
У нас це щось пульс підскочив, чи щось вони там показують.
Насть, тонометр принести.
А тепер давайте нам 5 слів, бо ми, якщо чесно, так замучились вигравати.
Зачекали.
Вигравати теж можна
Да, важко.
Це
замучитись.
Тягар
відповідальність така.
Але давайте ще разок.
переможця.
Третє.
Минулого разу
Третє відкриваємо.
Друге, яке? Кажіть. Третє? Злата каже третє слово. Давайте третє. О, молодець, Злата.
Whatever.
Whatever. Whatever it takes.
Да, whatever it
Це Imagine Dragons, нет?
Да.
Whatever it takes.
Як ти?
Да.
Whatever it takes, да-да.
А що там до цього?
Да, давайте, давайте.
Ну що, давайте, часики тікають.
Це точно Imagine Dragons.
Давайте ще одне слово відкривайте.
Ні-ні-ні, ми вже знаємо пісню.
Останнє, спробуйте останнє слово.
I do whatever it takes.
I do whatever it takes.
I do whatever it takes.
Imagine Dragons. Хай буде. Все.
Хто це сказав?
Тобі Бог послав файл.
Дайте!
Я везе.
Це ти виграла?
Все, я на них насварилась.
Браво.
Настя! Я думаю, можемо вже згортатися, тут вже все зрозуміло.
Чоловіки, це розгром.
Да.
Не бачу сенсу продовжувати. Дівчата всі три пісні вгадали з першого слова і набрали 12 балів. У вас наразі 6. Отже, хлопці, у вас немає шансів, і це перемога дівчат.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Тобі не дзвонили з університету бонусних питань, до речі?
О, ти знаєш, сьогодні не дзвонили.
Ха, наступного разу може.
Декан факультету «Хто зверху» звернувся до нас щодо бонусного запитання.
Так.
Скажіть, чи є у вас там ще щось на порядок денний?
Скільки відсотків чоловіків замість подарунку кидають жінці гроші на картку зі словами «Купиш, що хочеш»?
Ну, це класні мужики.
Це класні мужики.
Це великий відсоток.
Але знаєш, що я скажу?
Великий відсоток.
По-перше, вони не хочуть паритися, вони кинули гроші.
Да. І жінка точно купить, що хоче.
Да.
Так класно.
І зараз це прям така дуже розповсюджена історія.
Мені підходить.
Ну, а нема такого, що, типу, зробити подарунок це набагато прикольніше, ніж просто дати гроші.
Та ти можеш дати їй карточку, сказати, купи собі і купити квіти ввечері.
Ні, таке враження, що ти просто відкупився, якщо ти їй даєш гроші.
Коли просто кидає деньги і каже, потрать як хочеш, да?
Звучить як відвали?
Звучить, типу, я не хочу брати на себе відповідальність. А коли він тебе питає, знаєш, якщо тобі подарити, ти кажеш, ой, я хочу шмексон, пексон, такі-то, такі-то, він каже, скільки він стоїть? І ти кажеш, 75 тисяч доларів.
75 тисяч доларів.
Він каже, хорошо, зайчик, держи на карточку.
Ну, я думаю, що насправді невеликий відсоток чоловіків.
Ну навіть серед нас, бачиш, чверть.
Невеликий.
Давайте, 25, 35, менше? 32.
32.
30, да, трошки більше 30, давайте скажемо.
32.
Дівчата, я вже готовий вам гроші скинути, аби ви дали відповідь.
А я тобі вже скинула карточку, ти навіть не встиг подумати.
Давай.
Переможниця Олімпіади з бонусних питань Марія Виноградова.
Коротше, ми не думаємо, що це погано. Це не погане питання і не погана дія.
А, диви. Диви.
Буде відсоток чи ні?
Да. 32.
32. Увага на екран.
Давайте.
Покажіть нам, будь ласка, правильний варіант відповіді.
Щось багато довго.
Стій!
Куди? Половина.
Нарешті!
Перекайфували, дівчата, перекайфували.
Але нічого. Не даю вам бонусну тисячу, але дівчата все одно лідирують.
Молодці, молодці.
Не даю вам бонусну тисячу гривень, але дівчата все одно далеко попереду. Хлопці, у вас 0 тисяч гривень. У дівчат навіть без бонусної тисячі гривень 9. Вітаю!
9! 9 – це число моєї долі. 9 – це число моєї долі.
Це класно.
А колись таке було взагалі? Щоб отака ситуація вже була?
Отака ситуація, ну вона не дуже, нам хоча б косарик треба.
Да?
Да, отак от скидаєш дівчатам гроші на картку, а вони потім тебе ігнорують і ще кажуть, що ти нічого не скидав.
Ну це класика.
Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Настав час четвертого раунду, який має назву «Хто я?». Хто я? Я, наприклад, капітан команди переможця.
А я зроблю вигляд, що ти несеш якусь маячню.
Не маячню, а розказую правила, Богдан.
Розказуй.
Але останній раз. Далі всі правила розказуєш ти. Правила дуже прості. По одному учаснику з команд виходите сюди, ми вас заводимо за ширму. Там такий невеличкий отвір, ви вставляєте своє прекрасне обличчя і починаєте вгадувати, хто ви є. Ви можете бути пам'ятником, ви можете бути відомим актором або, можливо, мультиплікаційним персонажем. Ви маєте задавати питання абсолютно любій своїй команді. Команда може відповідати тільки так або ні. Отже, я викликаю учасника чоловічої команди. І це, як я вже сказала, Дмитро Сидоров.
А, ні.
Вона не казала.
<laughs> Не казала.
Вона не казала.
Не казала. Я тобі бажаю успіху. Я вірю в тебе. Не підкачай.
Ти мені щось поясниш? Чи? Просто заходжу туди?
Дмитро, пішли, я тобі
Сюди?
Ще не розлучився, вже очима стріляє.
покажу чорну діру шоу-бізнесу.
Нарешті я її побачив.
Вставай.
Подай знак, що ти живий.
Він готовий. А ви?
Так.
І ніготь поламала.
Час пішов.
Я людина?
Так.
Так.
Я існуюча людина.
Так.
Ну, ні.
Я жінка. Я чоловік.
Ні. Так.
Так.
Я українець.
Ні.
Ні.
Я American.
Yes.
Yeah.
No, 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 but, no, but.
No, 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 no.
From another country, yeah?
Yeah.
Yeah.
Є менчик.
Я співак.
Так.
Yes.
Я співак from another country?
Yes.
Yeah.
Я співаю country?
No.
Я Тіль Ліндеман.
Ні.
No, no, no.
Ні.
Ні. Я співаю реп.
Ні.
No.
Я співаю рок.
Ні.
Yep.
А, да.
Yep, більше рок.
You was.
Я зараз діючий співак чи
Ні.
No, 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 no.
колись був
Так.
Yeah.
відомим співаком?
Так.
Yeah.
Я темношкірий,
Ні.
No.
білий.
Так.
Yes.
Ні.
Ні, ні.
Я співак з іншої країни, який колись був відомий.
Very famous.
Я якийсь типу Елвіс Преслі.
Ні.
Ну ні.
Щось поруч, да?
Ну, як?
Мені треба більше інформації.
Давай, давай.
Давай, 20 секунд.
Задавай більше питань.
Ми не можемо тобі дати.
Я співак, я співак, я співак. Європейський співак.
Yes.
Я європейський співак.
Yes, yes, yes.
Костя показує, що не дуже європейський.
Не збивайте, не збивайте. 8 секунд.
Я.
До Брексіта європейський.
Зараз я скажу. Ей, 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 ща, останній шанс.
Останнє питання.
Ти жук, жук.
Я Пол Маккартні.
Є, no, no, no.
Я Джон Леннон.
Да.
Да, але він прям близько дійшов. Дівчата, ви чули, як він ставив питання? Чули, як він ставив питання? Тобто він дійшов до співака і почав розбирати, яку музику він співає. От щоб дійти.
Жанри музики.
Якщо тут Джон Леннон, там теж щось складне, ви розумієте?
І можна ще спитати, типу там, чи це сольний співак, чи в групі.
Богдане, Богданчику, Богданіель. Богданка моя, кажи, кого ти хочеш?
Я хочу викликати одну панянку. Пішли!
Блін! Я жодного разу!
Давай. Ти зможеш.
Давай, давай,
жодного разу тут не стояла, завжди там.
Анастасія, я вас прошу, ходімо зі мною. У вас такий прекрасний сміх.
Там щось якась...
Хто? Тихо, тихо, тихо. Стой. Я тебе тримаю. Я тебе тримаю.
Що там сталося?
Отстань.
Ну добре. Так, мікрофон, щоб теж там був, Настя.
Богдан! Ти був чемним?
Така смішна Настя. Буду зараз вам ставити питання.
Погнали!
Я чоловік?
Так.
Відомий чоловік?
Так.
Так.
Я живий?
Ні.
Мертвий. Хорошо. Я... А, не мертвий, не живий?
Так.
Це хтось українець?
Ні, ні.
Він займається творчістю?
Ні.
Він якийсь політичний діяч?
Ні.
Він нічим таким не займається?
Ні.
Може, це створіння?
Ні, ні, ні.
Персонаж мультяш?
Так.
Він знявся в якомусь фільмі?
Так. Так.
Українському?
Ні.
Закордонному?
Так.
З відомими героями. Це якісь «Зв'язні війни»?
Ні.
Ні.
Це якийсь... Це дитячий фільм? Чи дитячий фільм?
Ні.
Чи фільм для дорослих?
Так. Так.
Видуманий персонаж фільму для дорослих. Не мультик, саме фільм.
Ні.
Так.
Господи, які фільми? Це старий фільм?
Ні.
Новий?
Так.
Новий фільм. Це про супергероїв?
Ні.
Це про тваринок?
Ні.
Це про трансформерів якісь?
Ні.
Бляха-муха!
Та викликайте таксі, коротше.
Хто це?
Хто це?
Він.
Це він. Це якась красавиця і чудовище.
Ні.
Ні.
Це хтось із принців?
А?
Принци.
Да.
Ні.
Да.
Це хтось із... Боже, хто, які ще фільми є? Господі, боже ти мій.
Новий фільм.
Злата Огнєвіч уявила, що вона диригент.
Форест Гамп.
Ні.
Ти дійшла до фільмів «Трансформери» і так далі. Ще які є фільми?
Нові, які нові є?
ну, от, Нові. Ну, от які ще персонажі є? Ляльки.
А яка лялька є?
Сама відома лялька на планеті.
Кен?
Кен. Це Кен.
Так це з фільму «Барбі».
Так ви неправильно пішли по фільмам.
Поняла? Трошки не дійшла. Ну, тобто нормально.
Але це просто не моя історія вообще, дівчатки.
Нічого, ти була прекрасна.
Все
Ти красавчик.
Молодець, молодець.
Пане суддя! Пане суддя, а хто із нас краще не вгадав?
О.
Тут, знаєте, тут прям нічия. Можу сказати так. Дмитро і Анастасія мають довершити справу до кінця. Я оголошую дивоглядки. Прошу.
Він не в тому смаку.
Просто проморгайся і стой вже з відкритими очима. Да.
Але, Дім, я тобі кажу, Я тобі кажу, я був раз з Настю в дивоглядках.
відкрий їх.
Вправо-вліво.
І я моргнув через 7 мілісекунд. Вона щось робить з тобою.
Та вона чорнява, гарна каріока жінка. Ну, ти, звісно, вона робить з ним щось.
Отже, ваше завдання – дивитися одне одному в очі за моєю командою. Хто перший кліпне, той програв. 3, 2, 1, почали!
Настя молодець! Він вже моргає, вже.
Не було! Було.
У мене щось...
Дякую тобі. Це було дуже достойно. Дуже.
Я просто не в очі дивився.
Ти чого туди взагалі йшов? Ти просто міг одразу сказати, ну я, ну все, вот.
Я стояв, тримався.
Вітаю дівчат з перемогою! Чоловіки, зберіться!
Як невдобно!
За що?
Ну ти, Настя, крута! Ти крута, Настя!
Бодя, як справи?
Класно.
Бачу, не дуже. А що, програєте? Ну нічого, я зараз поїм, і ви будете далі програвати. Спонсор показу – торговельна марка «Чіпстерс». Хрусь перекус.
Не можу.
Богдан, а скажи, будь ласка, а чи не хочеться тобі нам прочитати бонусне за 4 секунди, як це зробив Дмитро?
Скільки відсотків чоловіків називали дівчину ніжним словом, тому що забули її ім'я?
Просто кажеш,
Ну це взагалі, ну чесно, ну це прям вже дуже мало. Ну як так забути?
Ну я думаю, що маленький відсоток.
15?
Реально.
12%.
12.
Ні, ну давай прям 15.
Ну, да, Да.
мінус 10.
Да.
Після перемоги на районній олімпіаді з релігієзнавства і бонусних питань Марія Виноградова озвучить вам відсоток.
Може, ми видаємо бажане за дійсне. Але ми хотіли б, щоб таких було мало. І тому кажемо 15%.
15%.
Ми віримо в вас, віримо в найкращі ваші сторони.
Підписуюсь під кожним словом.
Добре, ми приймаємо цю відповідь. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Не більше 25. Будь ласка, не будьте.
Але дякуємо за віру в чоловіків.
Але це не про нас, реально.
Не про нас.
Не даю бонусу 1000 гривень, дівчата.
А нам не шкода. Ми хочемо вложити ці гроші в освіченість мужчин, хай працюють над своєю пам'яттю і звертаються до жінок поважливо по імені.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Дівчата, навіть без бонусної 1000 гривень вам живеться дуже добре. 11 тисяч гривень, дівчат, 0 чоловіків.
Єй-єй-єй-єй!
Несемось класно.
А є якийсь раунд, де ми такі раз і у нас.
Так, це може бути в фіналі, але нам треба хоч щось заробити до нього.
Давай, мужики, все.
Давай.